Мене звуть Бондаренко Анастасія, я вокаліст, учасниця дуету U2U, авторка пісень і твій майбутній вчитель вокалу. Звісно, разом у нас все вийде. Так, а ще якісно, адже щоб не пошкодити зв'язки, треба співати не тільки гарно, а й правильно. Не обов'язково. Є естрадні та джазові розпівки, якими досі користуються зірки світового масштабу, такі як Дуа Ліпа чи Сія. Так, звісно. Так. Так, ти можеш запропонувати будь-яку пісню, яку бажаєш вивчити, а я допоможу тобі з її опануванням. А ще я зможу тебе навчити базовим навичкам гри на фортепіано, щоб ти зміг акомпонувати собі під час співу.